Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
День Автономної Республіки Крим. Історії та особливості утворення. Яким статус півострова може бути після деокупації?
двадцятого січня – День Автономної Республіки Крим. В Криму цей день відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Перед тим, як говорити про передумови і про те, чому Крим взагалі отримав саме статус автономії, пропонуємо нагадати, як взагалі Крим став частиною України.
сімдесят років тому Кримський півострів був переданий до складу У Р С Р. Відповідний наказ виданий дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Климент Ворошилов відкрив засідання Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер і виніс на обговорення питання передачі Кримської області У Р С Р. Є якісь інші пропозиції, запитав тоді Ворошилов, на що члени президії відповіли «ні, ухвалити». У статусі області Крим проіснував до розвалу Радянського Союзу.
Враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю та Українською Р С Р, Президія Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік постановляє затвердити спільне подання Президії Верховної Ради Р Р Ф С Р та Президії Верховної Ради У Р С Р про передачу Кримської області зі складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Під документом два підписи – Миколи Пегова і Климента Ворошилова. Про Микиту Хрущова, який за версією російської пропаганди в стані алкогольного сп'яніння подарував Крим Україні, немає мови. Майже через десять повоєнних років провідні галузі кримської економіки – садівництво, тваринництво, виноградарство, виноробство, фабричне виробництво – були в занепаді. Організована сталінським режимом у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році масова депортація корінного народу кримських татар погіршила становище півострова. На графіці переказ довідки про стан сільського господарства в Криму станом на початок тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року площа посівів у Криму скоротилася на сімдесят тисяч гектарів порівняно з тисяча дев'ятсот сороковим. Зрощувалося лише сорок цілих дев'ять десятих тисячі гектарів земель.
Із тридцяти колгоспів тільки три змогли хоч якось засіяти поля і зібрати врожай. Руйнування житлового фонду становило майже п'ятдесят відсотків. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на весь Крим було тільки три хлібних магазини, вісімнадцять м'ясопродуктових, вісім молочних, два тканинних, дев'ять взуттєвих, п'ять крамниць будівельних матеріалів, двадцять вісім книжкових. Ця довідка була подана під грифом «Секретно».
Більше ми поговоримо з кандидатом історичних наук. З нами вже є на зв'язку Мартін Кислий. Вітаю і дякую, що долучилися.
Да, добрий день, дякую за запрошення.
Перед тим, як поговорити про День Автономної Республіки Крим, ми хотіли трошки глибше копнути в історію. Ми більше згадували саме про п'ятдесят четвертий рік, про приєднання Криму до України. Якщо ми якраз починаємо трошки глибше це аналізувати, що саме тоді було закладено і, власне, коли росіяни навіть почали маніпулювати цією темою, цією датою?
А, ну, як було сказано в сюжеті, то глибше копати треба справді до сорок четвертого року, до депортації кримських татар і до події, яка послідувала за нею, а саме ліквідацію кримської автономії. Тобто довкола цієї події, ліквідації кримської автономії сорок п'ятого року, розгорталися всі подальші події. І мені здається, тут є важливіше згадати про вісімдесят дев'ятий рік, висновки комісії по, з проблем, так званої комісії з проблем кримськотатарського народу при Раді, при Верховній Раді Верховного Совєту С Р С Р. І один з висновків цієї комісії, власне, був про те, що автономію в Криму треба відновити. Окрім того, що кримським татарам треба нарешті надати право на повернення, а так само треба відновити автономію. І, зрештою, відновлення автономії – це була одна з вимог кримськотатарського національного руху протягом усього періоду його боротьби. Тобто, окрім права на повернення, вимога автономії була е, дуже критично важливою. А, вочевидь, е, якщо розглядати в такому світлі, то тоді референдум дев'яносто першого року – це була а, спроба кримської номенклатури в зв'язку е, разом з московською партійною номенклатурою е, насамперед позбавити кримських татар цього права на відновлення власного суверенітету в Криму. А по-друге, закріпити вже таке, скажімо так, наявне на той момент в Криму статус-кво, коли Крим мав можливість існувати певною мірою незалежно від Києва. Тобто, наприклад, якщо ми будемо роздивлятися ту ж саму проблему повернення кримських татар на батьківщину в Крим, то всі документи по цій справі вони йшли в Москву, а не в Київ.
Крим протягом свого перебування в складі У Р С Р п'ятдесят четвертий дев'яносто перший рік, він більше був пов'язаний з Москвою, ніж з Києвом в політичних питаннях. Тобто, якщо економічно саме Українська Республіка, саме Київ вкладалися у відновлення Криму, в його відбудову, то політично на рівні партійних зносин це все відбувалося з Моск-, з Москвою саме. І от бажання закріпити це статус-кво, не бажання підпорядковуватися Києву, і саме і стало причиною цього референдуму.
Тобто, якщо ми повертаємося до дев'яносто першого року і трошки раніше не було варіанту і не розглядали варіант, наприклад, лишити і, не знаю, бути Криму в статусі області, а не повернення статусу Автономної Республіки.
Ні, це питання не розглядалося. Тут слід нагадати контекст про те, що на той момент йшла мова про новий так званий союзний договір, про певне таке собі переформатування Ес Ер Ес Ер, його демократизацію, лібералізацію і згідно з цією концепцією, усі учасниці союзного договору попереднього мали підписати новий союзний договір. Ідея також полягала в тому, що всі адміністративні одиниці, які мали статус автономії, мали стати повноправними учасницями, підписантами союзного договору. З огляду на це, вочевидь, в планах Кримської партійної номенклатури було стати повноправною республікою в складі Ес Ер Ес Ер, про що, власне, і питалося в бюлетені референдуму.
Ну, і також, коли ми повертаємося назад до і референдуму, і до проголошення Дня Автономної Республіки Крим, чи ми зараз, аналізуючи все, що було після, ну, чи можна давати певні оцінки і розуміти вплив того, що відбувалося тоді, і того статусу, який Крим повернув тоді?
Ви дуже правильно зауважили, ми б-, ми можемо робити оцінку з позиції дня сьогоднішнього, і це буде а, не зовсім правильно з точки зору історичного підходу. А, звичайно, що існує м, певна точка зору, а, що референдум та статус автономії, який був наданий Криму, вони відтермінували окупацію, яка сталася в дві тисячі чотирнадцятому році. А мова йде про те, що певна, певна форма окупації або анексії, гібридна чи не гібридна, могла статися ще в дев'яностих роках. Можливо, навіть в дев'яносто першому, дев'яносто другому, можливо, сп-, ситуація могла розвиватися за умовним придністровським сценарієм.
А, але особи-, на мою особисту думку, це така собі якбитологія, і дуже важко оцінювати саме в цьому розрізі питання. А насправді ж референдум слід оцінювати ем, саме як спробу, радянську спробу радянської партійної номенклатури ем, зберегти свій вплив на півострові, зберегти статус-кво, не допустити кримських татар до вирішення питання і не дозволити їм відновити а, свій суверенітет. Тому а, те, що досі подекуди двадцятого січня можна зустріти там в мережі привітання з ним, з, з Днем Р К, а, це трохи дивно і не зовсім прийнятно.
І також, готуючись до ефіру, ми зауважили, що після окупації Криму росіяни дуже часто використовують, і вони більше роблять акцент саме на двадцятому січні і більше цьому дню надають ваги.
Ви знаєте, на мої, за моїми спостереженнями, до дві тисячі чотирнадцятого року уваги до цього дня було значно більше, ніж після чотирнадцятого року. Частково, бо значення цієї дати двадцятого січня перекрилося шістнадцятим березня, датою незаконного референдуму про дві тисячі чотирнадцятому році. А з іншого боку, все ж таки референдум дев'яносто першого року проводився в правовому полі У Р С Р і затверджував цей референдум закон У Р С Р. А, тому, якщо говорити про певні такі міфічні е, конструкти, а, то вони справді мають місце бути. А роками е, кримчани, які себе асоціювали з проросійськими силами, вони вбачали в цьому референдумі а, такий перший крок до здобуття власної незалежності. Цей день був справді для них важливий.
Ну і також, повертаючись вже до сьогодення, зараз вже не перший рік тривають дискусії по тому, який має бути статус у Криму, чи це має бути автономія, чи кримсько-татарська автономія, чи повернення до статусу області. Та це такі три основні напрямки, які зараз обговорюються, які ми знайшли під час підготовки до цієї програми. Коли ми говоримо про певні майбутнє та спираючись на історію, яка є, і на ті приклади, які вже були, чи ми зараз можемо аналізувати і говорити про те, який статус мав би бути в Криму, і, зокрема, після деокупації, чи взагалі варто його змінювати?
Якщо говорити про, скажімо так, роботу над помилками, про той самий дев'яносто перший рік і події, які йому передували, то безумовно доречним тут буде відновлення історичної справедливості і а, внесення змін до Конституції щодо зміни правового статусу Автономної Республіки Крим на національну територіальну автономію. А, але це є доречним не тільки з точки зору історії і відновлення історичної справедливості, а, але також з точки зору майбутньої реінтеграції Криму після його деокупації, його відбудови і відновлення, а також з врахуванням усіх можливих ризиків і викликів, з якими ми зіштовхнемося після, так, так би, умовно кажучи, кінетичної деокупації Криму.
Зараз, як ви вважаєте, доцільніше проводити і робити таке рішення через референдум, чи це може зробити, наприклад, Верховна Рада певними законопроектами, і, можливо, доцільно це робити навіть вже зараз, після фіз... до того, як сталася фізична деокупація?
До... А, мені здається, рішення Верховної Ради тут буде цілком достатньо. Щодо часу, етап підготовки є вельми важливим, тому, мені здається, затягувати з цим не варто.
Дякую вам дуже за пояснення і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат історичних наук Мартін Кислий, і ми говорили більше про історію, про передумови, про те, як взагалі Крим повернув і став саме автономною республікою. І, зокрема, про референдум дев'яносто першого року. Але ми далі хочемо поговорити і про майбутнє, і про ті варіанти, які зараз розглядаються. І, зокрема, маємо і соціологічне дослідження групи «Рейтинг», яке вони зробили на замовлення громадської організації «Школа політичної аналітики». Там було опитано дві тисячі людей віком від вісімнадцяти років. З десятого по чотирнадцяте жовтня проводилося це опитування в усіх областях України, крім тимчасово окупованих територій. За кримсько-татарську автономію виступили сімнадцять відсотків опитаних. З них більшість мешкає у Києві, це тридцять відсотків, найменше на Донбасі, це дев'ять відсотків. Серед чоловіків та жінок ставлення до цього питання майже не відрізняється – вісімнадцять і сімнадцять відсотків відповідно. Водночас за автономію кримських татар більше виступали люди старшого віку. Але разом з тим більшість опитаних, а саме сорок п'ять відсотків опитаних, відповіли, що після деокупації Криму хочуть повернути півострову статус автономної республіки. З них більша частина мешкає на заході України, це п'ятдесят відсотків, найменша частина у Києві – це тридцять шість відсотків. Чоловіків, які підтримують цю ідею, сорок відсотків, в порівнянні з жінками двадцять шість відсотків, яких виступили саме за повернення і залишити Крим в статусі автономної республіки. Трошки менше людей проголосували за те, щоб Крим став областю України, саме тридцять два відсотки.
Найбільше тих, хто виступає саме за цей варіант, на Галичини тридцять сім відсотків, найменше на Заході двадцять вісім відсотків. За утворення відповідної області відповіли більше жінок, ніж чоловіків – п'ятдесят один і тридцять сім відсотків відповідно. Тож саме такими є дані соціологічного опитування, яке провела група «Рейтинг». І далі ми хочемо поговорити і зрозуміти взагалі, на що може впливати саме цей статус Криму, чи це буде область, чи автономна республіка, чи статус саме кримсько-татарської автономії, і як це може впливати на сприйняття, в тому числі і в Україні, і за її межами Криму. Більше про це ми поговоримо з експерткою Українського незалежного центру політичних досліджень Юлія Тищенко з нами вже є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Ну, дискусії дійсно про статус Криму, вони, ну, не сьогодні виникли, вони не є новими, власне. І може якби згадати, що до повномасштабного російського вторгнення якби робилась доволі серйозна робота, пов'язана там з потенційною конституційною реформою, зокрема, і розглядались різні можливості стосовно зміни там дев'ятої статті Конституції щодо кримського, щодо статусу Криму. Ну, дивіться, Крим станом на сьогодні, дайте конституційні норми, це дійсно автономна республіка, власне, у якій до окупації там були, окрім всього іншого, там і парламент, і уряд, і якби були різні етапи становлення цієї, власне, автономії. Ну і от дискусії про чому так, да, вони якби точили з моменту, ну, такого доволі контроверсійного створення цієї автономії. І фактично це була така, ну і залишається, власне, да, тобто це така російська автономія в складі якби незалежної України, і під час його створення в, <clears throat> ну, дев'яності, дев'яносто-дев'яносто перші роки фактично не було враховано абсолютно думки корінного народу Криму, да, який тоді повертався дуже якби активно, бо з розпадом Радянського Союзу виникла ця можливість міст <clears throat> депортації кримських татар, куди їх там Узбекистан, Центральна Азія, да, куди їх було депортовано сталінським режимом. І от одне із, якщо ми повернемось до дискусій там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого років, це дійсно створення автономії, статус автономії, але якби джерелом цієї автономії є право кримськотатарського народу на самовизначення в рамках України, в межах України, власне. І плюс це не Ну, розумієте, це не кримсько-татарська автономія, як так, як така, да? Тобто, але це та норма, яка нам, ну, дозволяє легітимізувати цю автономію, забезпечити реалізацію прав корінного народу. І через України, власне, кримських татар, через цю, власне, модель будуть, ну, і реалізуються абсолютно права інших громадян, які проживають в Криму, зокрема і кримських українців. Да? Тобто українці Криму, до речі, це, знаєте, от є такий термін «меншина в меншині», тобто коли на території всієї країни це більшість, власне, але в Криму, там, згідно от з тим переписом дві тисячі першого року, українці становили меншість, там було, по-моєму, двадцять п'ять відсотків на той час зареєстровано, але фактично можливості реалізації мовних прав, освітніх прав в Криму, ну, не було для них забезпечено. Тобто було всього шість шкіл з українською мовою навчання на весь Крим, да, трохи більше, там шістнадцять школ з кримсько-татарською мовою навчання, ну і були окремі класи в різних школах. Тобто фактично це якби капсулювалась модель, по суті, російської автономії, так чи інакше, ну, це толерувалось от в тих, ну, взаєминах, відносинах між центром, між там кримськими політиками, тоді, тодішніми, власне, да, для певної консервації ситуації.
Зараз яка робота має тоді бути проведена, бо згідно опитування, та сімнадцять відсотків людей підтримують саме кримсько-татарську автономію і тридцять два відсотки людей підтримують Кримську область. Да? Тобто найбільше це взагалі а, просто статус Автономної республіки залишити.
Ну.
Але е, як можна тут, ну це, напевно, більше роз'яснювальна робота, та, аби люди розуміли, що, власне, буде означати.
Люди не розуміють, що абсолютно, люди у нас не розуміють, що це означає. В них само слово автономія, воно якби пов'язано, ну, от сприйняття, що це конфлікт, не знаю, там якісь загрози і так далі. Ну, я, звичайно, перепрошую, але коли, ну, Росія почала агресію в Донецькій, Луганській області, там не було ніяких автономій. Херсонська область, це ну, також ніяких статусів автономії там якби не існувало, власне. Да? Тобто з Кримом там це була набагато складніша якби історія, і його окупували тоді, ну, Росія в чотирнадцятому році, коли почалась, власне, війна, не е, тому, що там була автономія, а яка була там автономія. Це, по-перше, які там безпекові умови, власне, були створені, і, ну, фактично проводилась е, така широка політика толерування, ну, по суті, залишків радянського Криму. Да, тому що, ну, в Криму, ну, культивувався, по суті, оцей образ саме радянського народу. Навіть, да, з, ну, т, т, такий, якби радянсько-архаїчний в рамках російського такого імперського дискурсу, який там просувався.
Люди, коли ви їх запитаєте, наприклад, а чи там ви підтримуєте розвиток освіти, мови кримських татар і українців в Криму, там культуру, у вас будуть абсолютно інші цифри. Тобто, по суті, зміст цієї автономії, от, її функціонал, да, він, він сприймається позитивно. От, але саме слово, от така постановка питання без інтерпретація, що це означає, да, і от, ну, одразу просто в цей наратив вкладається певна загроза, він може сприйматись якби от з тою кількістю відсотків, власне, ну, яку ви не даєте сьогодні. І сьогодні, до речі, от що важливо пам'ятати, якщо ви подивитесь взагалі там, це чинні закони Конституції Автономної Республіки Крим, дев'яносто восьмий рік, можете відкрити, почитати, да, в Конституції України зазначено, що цей регіон, ну, автономія має мати свою конституцію. Там, ну, взагалі написано і про російську мову, і про рідну так звану мову, ну, там багато всяких цікавих речей, і це чинний закон України, да, тобто от, просто подивіться на це, якби з іншого боку. Тобто треба міняти зміст автономії, і сьогодні, коли після реформи децентралізації, ну сьогодні там якби інші складніші процеси перебувають, ну, от в полі зору щодо централізації, але у нас повноваження будь-якої там територіальної громади в, в плані фіскальної децентралізації, да, в плані ухвалення рішень, вони набагато ширші, ніж повноваження сьогодні, які були закріплені, ну, в, в, в той Конституції Автономної Республіки Крим і так далі.
Зараз наскільки, та, от зараз наскільки важливо це зробити і змінити вже, та, не чекаючи фізичного звільнення, деокупації, процесів, які будуть після, а вже зараз змінювати і ставлення людей, та і фізично документи, і конституцію.
Розумієте? Тобто, ну, про це фізичні зміни говорили дуже давно. Ну, насправді, такі напрацювання, власне, були, як це сформулювати, що, ну, якби джерелом, да, автономного статусу є не якась міфічна територіальна ознака, ну, як це заклалося, да, а саме статус кримсько-татарського народу на самовизначення як корінного народу в Україні. У нас є відповідне законодавство, яке в Росії, значить, назвали тоді, по-моєму, рік тому водневою бомбою, там щось таке, да, абсолютно підміняючи поняття і впроваджуючи в нас цей, ну, наратив, а от що українці не корінні, вони державотворчий ну, нація, да? Тобто вони якби джерело України, да? Джерело її створення, тобто це абсолютно якби інші різні речі. Тобто, ну, сьогодні потрібно, мені здається, подивитись на ці, власне, напрацювання, проводити дійсно роз'яснення, ну, якщо на це є там відповідні сили і політичні рішення, ну, роз'яснювальну роботу з нашими громадянами, дійсно, це постійно потрібно проводити, да, говорячи і про функціонал, і про процеси відновлення. Да? Ну, чому? Тому що процеси відновлення після деокупації – це ж не тільки інфраструктура, да? Це не тільки побудувати там краще, ніж було. Це відновлення зв'язків, це е, дійсно перевідкривання і реінтеграція, і відновлення людей, в тому числі, відновлення функціоналу різних сенсів, власне. Да? Тобто цю роботу з от цих, якби, ну, дискусій про світи, ну, сто відсотків потрібно якби робити, запроваджувати, запроваджувати, вивчаючи, власне, ну, ці моделі і дійсно опікуватись тими політичними рішеннями і візією того, який має бути в Україні реінтегрований Крим.
І у нас є ще буквально хвилинка, але я хотіла би запитати ще про статус міста Севастополь, та, враховуючи, як і росіяни його використовують та, і просувають навіть в світі оцей наратив про русский город Севастополь. Та, тут чи ми маємо його лишати з особливим статусом взагалі?
Ну, єдине, чим обумовлювався якби статус Севастополя і за радянських часів, і вже в незалежній Україні, Україна пішла якби от за цією російською парадигмою, це база російського флоту, ну, по суті, да, тобто, яка потім, ви пам'ятаєте, що за часів Януковича так звані харківські там соглашення, да, от це все було пролонговано. Ну, і це тоді ще закладалося відповідними рішеннями, да, після тоді перемоги Януковича на виборах, ну, фактично можливості для агресії Росії, що було і зроблено. Тобто цей статус, він дійсно обумовлювався от такими російськими безпековими питаннями. У нас це за, дійсно зафіксовано в Конституції, ну, і законах. З точки зору політичних рішень, безумовно, там, ну, не, не буде російської військової бази. І це також якби політичне рішення, що там буде, власне. Да? Чи це потрібно розглядати там з точки зору чи демілітаризації Криму, чи якихось додаткових гарантій безпеки, ну, і відповідно до цього там розміщення, ну, якихось військових об'єктів для, для безпеки в Чорноморському регіоні. Да? Тобто це комплексне рішення, але сенс е, окремого статусу Севастополя от, в тому вигляді, як це, ну, відповідно було, ну і залишається, да, як база російського Чорноморського флоту, ну, звичайно, це має бути переглянуто.
Розуміємо, що ця тема набагато ширша. Я впевнена, що ми будемо ще до неї повертатися. Я вам дуже дякую за роз'яснення, за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Юлія Тищенко, експертка Українського незалежного центру політичних досліджень. На цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим.